Привіт, інтернет. Все, перебрав повністю вилку від іжака. Так, значить, найскладніше було це оці стакани. Мені підігнав колега по цеху, мій дружбан, дякую йому дуже. Нові стакани з новими сальниками всередині. Далі тут іде така пластикова направляюча на пір'я, тут вона стоїть всередині. І то все я перебрав, помив, почистив, поставив нові стакани, нові втулочки пластикові і зібрав все докупи назад. Тепер ця вилка лише лишається її поставити до мотоцикла і залити масло. А сама вилка, ось я надавлюю, працює ось так. Дуже добре вона працює. Так, вона не, не нова, але в принципі на якийсь час її хватить е, після такого відновлення. Тут також я закрутив е, назад е, болт і дав туди герметику, щоб не протікало, бо може протікати масло там. Також це зеркало все зачистив наждачкою двісті сороковий. Ну, а можна було б іще якоїсь там чотирьохсотої, шестисотої зачистити зеркало. Було б ще ліпше. Все, продовжуємо збирати іжака.